До двадцять четвертого лютого компанія працювала повномасштабно. Наш склад, який на той час був у Києві, це найбільший склад в Україні, майже п'ять тисяч квадратних метрів. Російське вторгнення вплинуло на життя кожного українця, і книжкова галузь теж казалась не винятком в цьому випадку. І з розумінням того, що у нас на складі знаходиться майже мільйон книжок, ми чітко, твердо прийняли рішення, що все, ми робимо релокацію бізнесу, ми відновляємо роботу бізнесу для того, щоб бізнес працював, українці могли купувати книжки. Да, це було ризиковано, складно, але це того вартувало. Бо всі ми розуміємо, що українська книжка, українське слово – це наша броня. Мені і компанії YAKABOO було дуже комфортно переїжджати на Буковину. Ми відчули підтримку серед, від місцевої влади, від громади, і якісь там побоювань, страхи, що не вийде, щось не вийде, такого не було. Перше, що ми почали робити, наймати місцевих людей. В складі працює майже сімдесят людей, двадцять людей – це переселенці, а всі інші – це люди якраз з місцевої громади. Я відчув в місцевих людях відкритість, щирість і, в принципі, бажання допомагати. Це для нас такий був особливий момент, коли там приїхала перша фура, ти бачиш ці книжки, твої книжки, вони уцілілі, приїхали. І за весь час ми вивезли двадцять чотири фури. Компанія YAKABOO перевезла майже мільйон книжок. І це дуже круто, і я щасливий і радий, що ми ці книж-, книжки спасли, вони уцілілі і вони доступні для українців. Україна для мене, перше, це люди, це наша ідентичність, це книги, які ми читаємо.